Вітаю! Сьогодні на огляді токарний верстат по металу від бренду MAST Metal Technic, модель M T K триста шістдесят. Цей верстат виготовлений за нашими специфікаціями, в яких ми врахували побажання клієнтів та наш восьмирічний досвід. Пропоную швидко перейти до лаконічного огляду. Важливим параметром токарного верстату є жорсткість, тому станина чавунна із загартованими напрямними шириною сто вісімдесят сім міліметрів, твердість яких становить п'ятдесят одиниць по шкалі Брінелля. Коробка передач складається з гартованих шестерень, які підвищують зносостійкість верстату та його точність. Максимальний діаметр обточки над станиною становить триста шістдесят міліметрів. Також є можливість збільшити діаметр обточки за допомогою з'ємної частини станини до чотириста дев'яносто міліметрів. Відстань між центрами становить тисячу міліметрів. Трьохкулачковий патрон у двісті міліметрів з прохідним отвором шпинделя в п'ятдесят один міліметр та з посадковим конусом Морзе шість. А також у комплекті поставки йде чотирьохкулачковий патрон та планшайба. Задня бабка має конус Морзе чотири, діаметр пінолі тридцять два та можливість ходу до ста міліметрів. Для закріплення цих характеристик встановлено двигун потужністю півтора кіловати, що обертає шпиндель у діапазоні від дев'яноста до двох тисяч обертів на хвилину. Швидкість регулюється з допомогою коробки передач. Схема перемикання розміщена на лицевій панелі та перекладена українською мовою для зручного користування. З приємних бонусів є можливість нарізання дюймових та метричних різьб на одному комплекті шестерень, а також обширна комплектація. З основного це система цифрової індикації, система охолодження та люнети. Верстат відповідає нормам та стандартам Європейського Союзу. Основа виготовлена з товстостінного листового металу, де наявні шухляди та ящик для зберігання оснастки чи інструментів. Цей токарний верстат є по наявності і вже готовий стати чудовим покращенням вашого виробництва. Переходьте на сайт, робіть замовлення.